Михайло Нечай – останній мольфар Карпат. Він мешкає у селі Верхній Ясенів Верховинського району. Розганяти хмари, причаровувати дівчат, лікувати недуги та передбачати майбутнє – справа звична для вісімдесятирічного горянина. Однак потрапити до народного лікаря непросто. Вдалося поспілкуватися з чаклуном Христині Заник.
Приїхати на присілок Царина ще недостатньо, щоб зустрітися з мольфаром. Далі потрібно підніматися в гори кам'янистою дорогою та вистояти багатогодинну чергу. До нього їдуть не лише з України, а й з Росії, Білорусі та Європи.
Що хочете. Магія.
Багато хто в наших горах знає, де він проживає в Ясинові, вважає себе якби посліднім чаклуном в Карпатах.
До нього йти на тут їдете, там є сто, кладка. А коло кладки вийдете, та й там є фіолетовий коро- колодязь. Та- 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 Там коло того колодязя його хата.
Мольфар – це чаклун, знахар, провісник. Назва походить від слова «мольфа». Це предмет, заворожений на добро чи зло. Перед зйомками свого фільму «Тіні забутих предків» Сергій Параджанов звертався до народного знахаря, щоб дізнатися про культуру та побут гуцулів. Михайло Нечай вміє розганяти хмари руками, зцілювати від невиліковних недуг та передбачати майбутнє.
Люди звертаються в основному теми, що не підлягає лікуванню в стаціонарних закладах наукової медицини. Шизофренія, неврастенія, психопатія, епілепсія – це є психологічно-духовного зриву люди.
Киянка Іванна Жупник в дитинстві мала захворювання сечового міхура. Лікарі не могли нічим допомогти. І як остання надія, мамі дівчинки порадили звернутися до карпатського мольфара.
Я пригадую, це було таке селище маленьке, у нього хатинка, і зразу біля хати стояла невеличка така будка дерев'яна. Я дуже злякалася, оскільки він людина була похилого віку і а, різні бутилочки були.
Гуцульський знахар примовляв, чаклував і дав попити цілющої води. Дівчина не думала, що таке мольфарство допоможе. Проте через кілька днів батьки та Іванка були приємно враженими.
Не думала, що допоможе. І ви знаєте, після того мені дійсно пройшло. Можливо, у нього якийсь дар Божий.
Як мертвий в гробі, як шум на воді, як дим з сідає, пропадає, ніхто не знає, де сі діває.
Напевно, зараз, коли вже я в такому віці, що можу розсуждати, у нього, напевно, дійсно дар Божий.
Мольфар розповідає, що свій дар потрібно передати наступнику, але поки що він не знайшов такої людини. Каже, що всі люблять гроші, а він шукає того, хто міг би пожертвувати своїм часом та здоров'ям заради інших.
Я простий чоловік, матеріально бідна людина. У мене всього-навсього пів сотиків землі, де хатина побудована, з худоби один кіт, то чорний, як бачите. От, бо інші кольори котів до року вмирають. А він у мене на ногах спить кожен раз, бачите, і я його розумію, він мене розуміє.
Христина Заник для подій ен те ка.